Всім привіт! Олег Сьомий. Сьогодні на виїзді. Сьогодні пробую двадцять третій сезон відкривати. Вже все поробив, коротше, собачок, кошечок покормив, бездомних, і домних, і бездомних, і е, діду хабару тільки що дві, три, три, три конфетки, коротше, закопали, цукерки. О. Так що ми тут зараз з напарником будемо давати жару. Відкрив... Ну, я відкривати, він вже відкрив, але я буду відкривати сезон дві тисячі двадцять третій рік. З Богом! Що ж, на п'ятому сигналі, це був третій наперсток. Це був третій. А на п'ятому ось такі грудки. Їх так приємно, знаєте, ділити на навпіл і біля катушки там махати, в якій же ж залишилось. І ось в цій маленькій грудці залишилась, ось бачите, така кругленька монетосинка. При вас буду зараз її витягувати. Так. Так. Ну, що я можу сказати? ВРПшка. Треба буде мити і чистити. А так ВРП. Полушка тисяча сімсот якихось там, може, двадцять п'ятий, двадцять ще якийсь там. Ой, впала. Забираємо, копаємо далі. Що ж, шановний, хочу розповісти вам одну історію. Коп сьогодні насичений, дуже насичений, <laughs> я просто в шоці. Ну, ну якби монетосики лізуть, але ж було таких пригод дві. Одна, а може й три. Поділимо на три. Перша. Зайшов я на город однієї жіночки, яка побачила, що ми ходимо, і прийшла, коротше. Щось там ми їй намагалися порозумітися, але я бачу, що твердолоба, коротше, треба уходити. Я кажу, все, до побачення, я на ваш город більш не зайду ніколи у житті. Коротше, я уйшов, щось ми там з напарником перекинулись пару слов, ну, не пускає, не пускає, так, таке буває. Коли дивимось, щось вона по своєму городу там бігає за сараєм, коротше, комусь телефонує. Ну, думаємо, все, вже комусь. Ну, я ще думаю, може, дітям там зателефонує, там щось поспілкується, да і все, гаразд. А ні, на цьому не сталося. <laughs> Бачимо, їде машина. Приїхала машина, бачимо, йде кремезний чоловік, чолов'яга такий. Я скажу чесно, я його знаю, тому що сюди вже їжджу років три-чотири відно їжджу сюди. Я з ним знайомився і так далі. Коротше, приходить він.
Прибігає й вона. І починаються ці качелі. Ну ви розумієте, військовий стан і так де і так п. Ми ж не без... ми не сперечаємось, вибачаємось. Коротше, ну, перша половина розмови була така, трошечки якби, ну, агресивно, не агресивно, ніхто там не лаявся, да, але ж ми відстоювали свої, ну, свою позицію. Ми свою, що ми хочемо, це наше хобі, хочемо трошки голову роз цей, е, обдурити, коротше. А вони своє, що зараз військовий стан, не знаю, що ви там мені купаєте, що ви там закопуєте ще, як бахне по весні. Ну, коротше, десь там вже через три-чотири хвилини почали вже трошечки це потепління в нашій співрозмові. Ну і в кінці кінців я кажу, треба йти за магаричем вже, за пляшкою. Жіночка ця каже, не треба, я сама можу винести там літрів шість. Коротше, на тому і порішили, що да, наступного разу ми в неї будемо питатися, бо вона купила ту хату два роки назад. І я не знав, що вона купила, що та хазяйка, вона мені розум... ну, не заперечувала, що я копаю. Ось. А ця ж підняла хай. Ну, коротше, з тим, що пожали руки, розійшлися, ну, коротше, ми стали далі копати. Але ж на цьому ще не кінець. Бачимо, знову їде ці, ця людина, коротше, на машині. Приїжджає, показує монети. Ну, це знаєте, як буває. То побачив хтось там, що копають хлопці, піду, покажу свої, що там на городі знайшов. Ось. Коротше, приніс він монетоси якісь там, показує, каже, дивіться, це з цього городу. Ну, і що ви думаєте? Ну, різні монети, тут різні періоди, але ж копієчка Петра. Петя там є, такий гарнесенький, я потім покажу. Бо зараз я хочу показати другу знахідку свою. У мене вже є одна ВРПшечка, одна, один є наперсток, і ось дивіться, і ось щось таке проглядується, що воно щось кругленьке. Думаю, що це або ну, солід маловастий якийсь. Ну, думаю, що теж ВРП. А ну-ка, пробуємо. Ну, тоненька, да, ВРПшка. Чи ні? Чи... Ну, тоненька для В. Ай! Взагалі, взагалі. Якась кльопка, просто кльопка у нас є. Якась така фігня, якась кнопка, кльопка. Не монета. Ну, добре, помиємо, побачимо, що то таке. Але ж коп цікавий сьогодні. Слава Україні! Копаємо далі. Тільки що проговорили про хрестики з напарником. По типу, що пробок же ж куча, не хочеться їх брати. І вже ж бачиш, що то пробка. Але ж, але ж, під таким сигналом може бути і хрестик. І що, показати вам його? Дивіться.
Отакий крас, красень, красень, козачий із камінцями. То ось тут буде вушко таке набок. Ось такий красавчик. Камінці всі, начебто, да, всі бачу, що всі камінці на місці. О, оце подкормив я собачок та котиків та цей. Ще один монетосик, але перед тим, як я вам його покажу, я хочу сказати за ті монети, які нам принес е, чоловік. Коротше, ми вирішили, що копійку Петра я поставлю, почищу нормально і поставлю на аукціон як благодійний лот. І продамо її, а кошти передамо З С У. Або щось купимо хлопцям і також передамо по, ну, по надлежній потребності. Так що ось так ми якось зробимо з ними. І це буде дійсно, ну, якби, справедливо. Що ж, далі ось нам така монетосинка вискочила. Піднімаємо її і дивимось, що це таке. Опа, так, чистимо. Ага. Так, ну це у нас полушка. Так. Так, це полушка. Ну, треба чистити. Берем, як казав Олег Кошевий, з того боку. Так, знаєте, обожнюю ці моменти. Ну просто обожнюю. Я трішечки його вже розламав, цю грудку, бо, ну, мало ли там, не знімав. Але ж бачите, що там. Бачите? Ха-ха-ха. Ну що, будемо доставати. Так, так. Вот она. Вот она. Бачите, оп, провалилась. Оп. Оп. Забираємо. О. Що це воно? Деньга, що ли? Так. Деньга і достатньо непогана. Бо так, знаєте, аж я відчуваю пальцями ор- орла двоглавого. Ну і тут, там де надпис, теж все буде гаразд. Треба буде почистити, помити. Клас. Гурт прекрасний. Прекрасний монітос. Я обожнюю деньга. Обожнюю. Копаємо далі. Ще один з цікавих сигналів. Значить, показує, по типу, то монета, то якось уходить в пробки якісь ці, якісь фольга, ну не фольга, пробки, пробки. Підходжу, копаю, замічаю, що ось ось так ось.
Стоїть гурт. Ну, я по гурту бачу, що це може бути дві копійки алюмінієві наші українські. Забираємо її. Ось так ось біля цибульки. Так, цибулька вон пішла в зиму. <laughs> Озима цибуля. І озима монетка. Берем, да, алюмішка. Алюмішка. Отака нашинська. Нашинська. Бачимо, який рік. Рік не побачу, бо вже. Ну, вона така вже і по цей. Віддавша віди. <laughs> Забираю. Чесно, вже так трошечки подустали. Поїли, пішли, коротше, я вже чувствую, що щось, щось желудок вже цей. Коротше, поїли, вообще розморило. Я кажу, ну давай ще півтора, час півтора, кажу, і цей. І додому. А сам вийшов через десять хвилин, мене вже так, як у тумані, повело. Я думаю, блін, на що я казав? Час. тридцять хвилин треба було хоча б сказати, так я б може витримав. Це, коротше, зайшов на той город, де е, обручку, коротше, золоту схопив. Ну так, можна, звісно, тут побігати, але так от хожу, коротше, вже такі слабі сигнали не беру. Ось беру такі, тільки такі сигнальчики, де ось таке показується. Ось, дивіться, бачите? Ось воно, як що, збоку. Трошечки будемо так, оп, убирати. О, щось таке ось. По типу. Щось таке ось по типу ми шукаємо. Хоча б таке. О, забираємо. Забираємо і чистимо. А, Єлизаветка. Єлизавета. О. Ой. Ух ти, ух ти. Ух ти. Перевертаємо. О, тихо, тихо. Всадник где? Де всадник? Як він ско... скокає тут? Коротше, тут має бути всадник. Це копійка Єлизавети. Блін, ну, треба мити. Чесно, на полі це не дуже люблю дочищати, там, щоб щось показати, блін. Ну десь тут є. Час, чекайте. Мені треба іншою рукою просто протерти. <laughs> То ви не чули, коротше, що я зробив, тому що так не можна. <laughs> Ну, Треба мити, вже просто не той, коротше, цей. Коротше, там всадник. Десь, шукайте його, он там десь. А, ось, ось. О, бачите, коник, ось. Збоку, то праворуч, дивіться, то буде коник там. І он всадник, коротше, він вбиває там змія. Важко вже даються ці монетоси. Вже спина болить. Але ще трішки побарахтаюсь, бо десь мій напарник там десь. Ось що, що, десь там фіг його, ну ось то машина моя стоїть. А ось там він десь там десь. Десь копає. Коротше, копаємо далі ще хвилин тридцять. Тільки що скиглив. Все, нічого не можу. Вже хочу додому. Тебе вже нічого, нічого там практично не знаходилось. Бац, знайшлась Єлізавета. Копієчка. Я її почистив так, помив. Ну, ви розумієте, як я її помив. Блін, вона така гарна. Потім покажу. Але ж, відкрилося друге дихання. Я не знаю, я після тої Єлізаветки, що плугом, короче, тут это, лопатою качаю, короче. Ну і докачався, бачите, ось ще щось, ось, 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 бачите? Начебто це монетосик. Ось, ось, ось. Будемо забирати. Опа. Отак. Отак. Так. Монетосик. Деньга. Бачите, яка. Ось вам орел. Юний орел. Юний орел. Двоглавий орел. Коротше, не буду я тут сильно цей терти. Ну, деньга непогана, класно. Класна деньга. Вже друга за сьогодні. Копаємо ще трішечки, ще покопаємо, значить. Все. Все. Більше не буду копати. Сьогодні. Тільки сьогодні не, більше не буду копати. А взагалі-то буду. Ну що, можна вважати, що сезон двадцять двадцять три відкрили успішно. Круто, класно. Є все, є хрестики, є монети. Щось ще є. А, ладанка є у напарника. До речі, он, ай, ви не побачите його. Не побачите. Коротше, прекрасно откопали, не без цирку. Цей, що я розказував, з цими всіми виясненнями, можна копати чи не можна.
Ось. Ті монетоси, які привіз нам е, один дядечка, який тут теж приходив на розборки. Там є копійка Петра. Я думаю, що ми її з аукціону, з благодійного запустимо. І гроші потім передамо на З С У. Ось такі справи. А хабар не покажу, тому що, ну блін, ну він весь, весь якийсь грязний, ну смислу не бачу його показувати. Е, як ото малий казав, не переживай, помиємо. Головне, не психуй те. Не психуй. <laughs> Те. Так що, короче, всім добра, миру, щастя, здоров'я. І слава Україні!
Так, шановні, покажу вам виїзд. Небагацько тут в мене находок, але ж щось показати можна. Така деньга. Пчолка, походу. Орел як пч- бджілка. Ось така деньга. сорок дев'ятий. Такий орелик непоганий. Далі полушка п'ятдесят перший. Отака прибита вже. Ось. Хрест козацький. Я його не дочищав, бо вже буде власник його сам дочищати. То хай вже по- по-своєму там буде. Це все чиститься потім механічно і все буде добре, буде, буде красень просто. Ось такий І покажу монетку, яку нам подарував на полі Сергій. Ми її поставили на аукціон, продали за шістсот десять гривень. І людина додала ще, коротше, вона перекинула тисячу чотириста гривень на ЗСУ. Так що слава Україні, слава ЗСУ. Всім мира і добра.